Кажу по секрету, я зараз іду на виставу в місті Миргород, будинок культури. Як вистава називається? Серцеїдки. Ось вони. Як тут гарно. Добрий день. Да, звичайно, звичайно.
Ви подивіться на нашу обстановку. Вже готові до новорічних свят.
Ну ви тут, ви тут сама основна прикраса.
Дякую, дякую.
Да.
Гарного перегляду, до речі.
Доброго дня.
Добре.
Мадам, я можу розбудити месьє?
Давайте я.
Не потрібно, нехай відпочине. А він ще ще не прокинувся?
Шуганину, молодий весело. В цьому домі ніхто нікого не поважає.
Читання ще нікому не завадило.
Я чую шум.
Де?
Ні, нікого немає.
Та це він?
Потім він підійшов. Він знав, можете перевірити. Кримінальний кодекс, мадам.
Краще б доця ти вчила географію. Нарешті чую, що тебе цікавить її навчання.
Дивіться хтось!
Давайте ключ.
Вона так красиво тоже.
Вона, напевно, його підписала.
Ти ходиш до читацького клубу?
По п'ять романів на тиждень і завжди любовні. Минулого тижня ви брали дуже цікаву книгу «Гондола коханців».
Подивитися, раптом щось сталося. Відчиняю двері, дивлюся, а вона на ліжку читала.
Дала мені десять тисяч франків. І вже шкодую про це, стара шльондра. Якщо ви не дасте мені грошей, я тебе вб'ю!
Це нестерпно!
З мене досить. Я пішла на трасу. А раптом я зустріну полісмена.
Ти почуваєшся?
Ой, мама! Ще не померла!
Якщо викидати все, що нічого не варте, комусь на цьому світі місця б не було.
Тобто ви хочете сказати, що це я вбила свого чоловіка, тому що в мене є коханець?
О, якби всі жінки, що мають коханців, вбивали своїх чоловіків, то чоловіків би на світі не залишилося. І коханців, ну те ж одні й ті самі чоловіки.